Просто інтернет-провайдер, який понад 20 років на ринку. З чого все починалось і як ми дійшли до сьогодні? У 2004 році ми підключили перших абонентів у місті Марганець Дніпропетровської області. Вони, до речі, й досі залишаються з нами, справжні старожили нашої компанії. Тоді в команді був лише один монтажник, бухгалтер та кілька технічних працівників. Саме так розпочалася історія Просто. Сьогодні маленький штаб перетворився на велику команду з сотнями робочих місць. Наше покриття охоплює 12 областей України та понад тисячі населених пунктів від великих міст до найвіддаленіших сіл. Ми майже повністю модернізували мережу, і зараз у нас 90% покриття оптика. А це означає стабільний сигнал, швидкість до 1000 мбіт за секунду та якісний інтернет, який працює без світла. Але ми не зупинились лише на інтернеті. Сьогодні Просто пропонує телебачення, бібліотеку фільмів, інтернет-магазин із корисним обладнанням, роутери, приставки, безперебійники та інші девайси. У 2012 році ми створили контакт-центр, який вже 13 років працює 24 на 7 без вихідних та свят. До цього наших абонентів обслуговували кілька людей телефоном. А сьогодні наш кол-центр – це понад 50 спеціалістів, які завжди поруч та готові допомогти. Цікавий факт: більшість наших абонентів залишаються з нами вже понад 15 років. Тому що Просто це стабільний інтернет та провайдер, якого не хочеться змінювати.